Сьогодні молодь святкує Міжнародний день студента, але не всі знають, що святкують. Історія цього дня не дуже весела і сягає тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. сімнадцятого листопада у Празі тисячі студентів та викладачів вийшли на вулиці міста, протестуючи проти гітлерівської окупації. Мирну демонстрацію фашисти розігнали, багатьох арештували та відправили у концтабори. Найактивніших розстріляли. Через два роки у честь світлої пам'яті загиблих студентів у Лондоні вирішили щороку вшановувати цей день. Як зустріли його в Коломиї, знає Мар'яна Мацьків.
Коломийський економіко-правовий коледж День студента зустрів оригінально. Вже доброю традицією у цьому навчальному закладі стало перевтілення студентів у керівників коледжу. Рівно на один день вони могли побути у ролі директора, заступників, завідувачів відділень та навіть секретаря. Як виявилось, доля адміністрації нелегка. Такий висновок зробила голова Ради студентського самоврядування КЕПКУ і голова молодіжної ради міста Роксолана Лукінчук. Їй дісталась найпрестижніша посада – директора.
Організовувати навчальний процес в коледжі – це є досить важко. Контроль за відвідуванням, за проведенням пар, за роботою адміністрації – це досить масштабний такий, така робота і охоплює повністю весь коледж. Всі питання і всі вони потребують втручання директора. Не очікувала, що буде стільки справ, стільки клопотів. Здавалося б, ну, не так багато, але це так закручуєшся і досить, досить масштабна робота. Насправді зрозуміло, чому директор завжди такий зайнятий.
Роксолана Івашків у День студента виконувала обов'язки заступника директора з навчальної роботи. Дівчина каже, що новий статус їй до вподоби, але без допомоги викладачів вона б не впоралась.
Викладачі розказали, що робити, як робити, за чим дивитися, як підійти, хто тобі має це сказати, хто допомогти. Ну, пішли нам на допомогу. І ми одразу вже почували себе як у своїй тарілці, починали працювати. Ми самі на першій парі, ми, наші, мої колеги, ми перевірили, скільки є студентів на даний момент. І досить високі результати, як то кажуть, бо студенти всі є. Думали, що ніби свято, що не буде нікого, але всі студенти присутні. Це дуже-дуже здивувало наше керівництво, вони дуже задоволені нашим таким початком нашого робочого дня.
Ініціювала таке перевтілення Рада студентського самоврядування за підтримки дирекції коледжу. Адже для того, щоб зрозуміти доросле життя, потрібно хоч якось до нього доторкнутись. Тому після одного робочого дня новоспечені керівники зробили чимало висновків.
Після от такого дня самоврядування ми будемо пропонувати адміністрації, щоб запровадити тиждень студентського самоврядування, щоб протягом тижня студенти могли, дійсно могли вже щось змінювати в цьому коледжі. Тому що за один день ми тільки поверхнево ознайомилися з роботою адміністрації, А я думаю, що якщо буде тиждень, то це вже можливо буде щось змінити, дійсно.
Щодо справжньої адміністрації, то їй такий експеримент також сподобався. На нього керівники пішли без вагань, бо студентське самоврядування користується тут чималим авторитетом та довірою.
Адміністрація нашого коледжу взагалі намагається демократ... налагодити демократичні відносини з нашими студентами. А студенти, наші молодші колеги, і я думаю, що нам вдається такі відносини створити. А в коледжі працює студентська рада. Це є найактивніша групка найактивніших студентів, які практично допомагають проводити всю навчально-виховну роботу в коледжі. І я так дивлюся, що вони гідно виконують свої обов'язки. Ну, наскільки якісною була ця робота, ми у п'ятницю обговоримо, подивимося фільм, як ми святкували.
День студента у економіко-правовому коледжі відзначатимуть цілий тиждень, та перевтілення посідає центральне місце. Цього ж дня у закладі відбувся святковий концерт. Там наймолодші члени великої студентської родини змагалися у конкурсі ка ве ка. Свої традиції щодо святкування Міжнародного дня студента має і Коломийський педагогічний коледж. Впродовж багатьох років з самого ранку студенти музичного відділення зустрічають своїх колег та викладачів з українською музикою та піснями. Проте це не єдина акція, приурочена святу, каже голова студентського самоврядування педколеджу Інна Якуб'як.
У понеділок у нас відбувся захід «Таланти твої першокурсників», де першокурснику, е, першокурсники старалися проявити себе якнайкраще. Учора у нас е, відбулася в електроні ем, святкова е, конкурсна вечірка для наших студентів. І також сьогодні вже продовжується святкування, як ви бачите. Нас е, розважають е, наші студенти з музичного відділення. І завершується все святкування гала-концерт «Студентська осінь Писанкова», в якому взяли участь багато наших студентів.
Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк для телеканалу ен те ка.